Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», система нервозум, частина 8. І ми продовжуємо огляд шляхів та центрів проміжного мозку. На черзі гіпоталамус. У гіпоталамусі або підталамічній ділянці виділяють чотири частини. Передню гіпоталамічну частину pars hypothalamica anterior, проміжну гіпоталамічну частину pars hypothalamica intermedia, задню гіпоталамічну частину pars hypothalamica posterior та проміжну гіпоталамічну частину pars hypothalamica dorsolateralis. І відповідно за розташуванням ядра гіпоталамуса ми поділяємо на ті ж самі чотири групи. Це передня група ядер гіпоталамуса, проміжна група ядер гіпоталамуса, задня група ядер гіпоталамуса та дорсолатеральна група ядер гіпоталамуса. Ядра гіпоталамуса дуже численні. Їх кількість налічується близько 40. Передня група ядер гіпоталамуса включає передоптичні, паравентрикулярні та супраоптичні ядра. Ці ядра є нейросекреторними. Їхні нейроцити виробляють нейросекрет, який по аксонам стікає в задню частку гіпофіза в тільця скупчення нейросекрету. В останніх утворюються гормони задньої частки гіпофіза, антидіуретичний гормон, вазопресин та окситоцин. Наступна – це проміжна група ядер гіпоталамуса, і вона представлена ядрами власне підталамічної ділянки, ядрами сірого горба та ядрами лійки. У підталамічній ділянці розташовується вентромедіальне ядро, дорсальне ядро гіпоталамуса, дугоподібне ядро, дорсомедіальне ядро та перивентрикулярні ядра. Ядра проміжної групи належать до заглиблення лійки третього шлуночка. До цих ядер підходять численні судини, що проникають у речовину мозку в ділянці задньої пронизної речовини, і навколо нейроцитів формуються капілярні сплетення. Встановлено, що ядра проміжної групи здійснюють аналіз хімічного складу крові та спинномозкової рідини.
Отже, ці нейрони мають хемо- та осморецепторні властивості і у відповідь на інформацію про хімічний склад крові і спинномозкової рідини виділяють релізинг-фактори. Останні з током крові доставляються у передню частку гіпофіза аденогіпофіз. Перебуваючи під контролем релізинг-факторів, статинів та ліберинів, клітини аденогіпофіза продукують тропні гормони. Це соматотропний гормон, тиреотропний гормон, фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон, лактогенний гормон пролактин і адренокортикотропний гормон. Наступне – це задня група ядер гіпоталамуса. Задні ядра гіпоталамуса знаходяться в складі сосочкових тіл, які є підкірковими центрами нюху. У кожному сосочковому тілі знаходяться медіальні та латеральні ядра. Ці ядра отримують інформацію з проєкційного центру нюху від нейронів парогіпокампальної звивини. Аксони клітин сосочкових тіл прямують до верхніх горбиків, складаючи сосочково-покрівельний пучок fasciculus mamillotegmentalis, тобто йдуть до верхніх горбиків середнього мозку, і також вони пов'язані з передніми ядрами таламуса, формуючи при цьому сосочково-таламічний пучок fasciculus mamillothalamicus. А дорсолатеральна група ядер гіпоталамуса. Вони представлені заднім ядром гіпоталамуса nucleus posterior hypothalami або ядро Люїзі. Це ядро має безпосередні зв'язки з медіальними ядрами таламуса, з базальними ядрами кінцевого мозку та з корою півкуль великого мозку. Аксони клітин заднього ядра гіпоталамуса закінчуються на нейронах передніх та проміжних ядер гіпоталамуса. Отже, у функціональному відношенні вони є головними і відіграють роль інтеграційного центру підталамічної ділянки проміжного мозку.
Враховуючи, що гіпоталамус координує нервову та гуморальну регуляцію діяльності всіх внутрішніх органів, його вважають найвищим центром вегетативних функцій організму. У ядрах гіпоталамуса здійснюється регуляція серцево-судинної діяльності, температури тіла, виділення слини, шлункового та кишкового соків, сечі, поту тощо. При їх ураженні у хворого розвиваються екстрапірамідні розлади, симптоми функціональних розладів різних внутрішніх органів, що обумовлено порушенням продукції антидіуретичного гормону та тропних гормонів. У світлі сучасних уявлень про будову центральної нервової системи зазначені вищі центри вегетативних функцій знаходяться під контролем кори півкуль великого мозку. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!